Привіт, дітки! Діти, здається, нам прийшло повідомлення.
Вітаємо, малята! Ми мешканці казкової країни Квітколандії. Звертаємось до вас за допомогою. В нас сталася велика біда. Зла відьма посуха викрала з нашої країни всю воду. І ми тепер засихаємо. Допоможіть! Малята, посуха доручила нам виконати завдання. Якщо ми їх виконаємо, вона поверне воду, а якщо ні, ми всі загинемо. Але завдання дуже важкі, ми самі не впораємося, допоможіть нам.
І перше завдання треба відгадати загадку. У хмаринці проживає, з дощем на землю попадає. Так, це краплинка. І за перше завдання ви отримуєте пляшечку води. Наступне завдання нам потрібно пригадати, що ми знаємо про воду. Наприклад, що вода прозора, колір води залежить від того, що в ній розчинили. Вода не має запаху, не має форми, смаку. Вода може замерзати і бути в твердому стані. Також вода випаровується. Вода живе у морі, озері та річці. Молодці, дітки! Ми з вами назвали усе, що ми знаємо про воду, і за це отримую ще одну пляшку води. А наступне наше завдання називається «Скажи лагідно». Наприклад, вода, водичка, хмара, хмаринка, роса, росинка, дощ, дощик, сніг, сніжок. Молодці, діти, так тримати. Ми отримали ще одну пляшечку води. А наступне завдання нам потрібно назвати один багато. Крапелька одна, багато краплинок. Сніжинка одна, багато Сніжинок. Одна хмаринка. Багато хмаринок. І за правильно виконане завдання ми отримаємо ще одну пляшечку води.
Дякуємо, діти, що допомогли виконати усі завдання і назбирали водички для нашої країни. Дякуємо, діти, що врятували нас.
Дякую, діти! Ви чудово впоралися з усіма завданнями. І я пропоную вам намалювати воду у різних її станах. А фото ваших малюнків чекаю в особисті повідомлення. До побачення та до нових зустрічей!